Що загрожують нацбезпеці держави. Про це повідомляє видання Financial Times. Зокрема, в суботу в Україну не пустили іноземного бізнесмена, директора групи компаній TerraFood Георгія Кіквадзе, котрий публічно висловлював свою підтримку Євромайдану. двадцять першого грудня, коли бізнесмен прибув до аеропорту Бориспіль, прикордонники відмовили йому у в'їзді, мотивуючи це наказом від Держслужби охорони, розповів Кіквадзе виданню. Як пише Financial Times, Кіквадзе і ще понад тридцять іноземців, переважно громадян Грузії і США, увійшли до списку регіонала Олега Царьова як іноземні агенти, що загрожують нацбезпеці України. Як зазначає видання, найближчим часом цей перелік може бути розширений до двохсот осіб. До списку Царьова увійшов і відомий німецький політолог Андреас Умланд. На своїй сторінці у Фейсбук політолог заявив, питання про депортацію з України двохсот іноземців, зокрема самого Умланда, вже вирішено.
Нібито я беру участь у політичній діяльності, але це не так. Я зустрічаюся з українськими політиками з різних таборів, наприклад, як офіційний член науково-експертної ради Комітету Верховної Ради з питань євроінтеграції. Однак не надаю допомоги будь-якій політичній групі активно. Для порівняння, я зробив набагато більше критичних зауважень щодо Росії та її влади, аніж щодо української, але Росія видала мені візу на в'їзд без жодних проблем.
Нагадаю, народний депутат від партії регіонів Олег Царьов на початку грудня звернувся до ем зе ес та ес бе у з проханням розглянути питання про заборону в'їзду в Україну для низки осіб, які нібито можуть сприяти розгортанню антиурядових демонстрацій. У зверненні нардепа йдеться про те, що дестабілізація ситуації в Україні спланована.
Мы все знаем, и депутаты оппозиционные, и провластные, о том, что э, Майдан, э, в организации Майдана работает много иностранных специалистов. Больше того, между собой их все называют грузины. Почему? Потому что основная часть — это грузины, которые приехали, с, которые обслуживали, которые делали революцию роз, были там и американцы, и немцы. Это люди-специалисты, и они все были на Украине. Что им здесь делать? Мы что, хотим повторения сценария Югославии? Нам этого точно не нужно. Поэтому я подал в эс бэ у с том, с тем, чтобы они проверили запрос, проверили эту информацию. Если она подтвердится, их сделать персонами нон-грата. В течение одного дня информация была проверена, и люди были сделаны э, персонами нон-грата.
Рухатися колоною з більш ніж п'яти автівок заборонено. Про це попереджає київських водіїв Державтоінспекція. На своєму сайті ДАІ наголошує, заклики блокувати урядовий квартал протизаконні. Зрозуміло, що масовий виїзд до центральної частини міста призведе до значних ускладнень у дорожньому русі і може паралізувати подальше пересування всього транспорту, йдеться в повідомленні. Тож ДАІ нагадує, що згідно із законом про міліцію має право вживати заходів задля попереджання правопорушень. Пересування більш ніж п'яти транспортних засобів в колоні без узгодження з ДАІ заборонене правилами дорожнього руху. Блокування ж транспортних комунікацій тягне за собою кримінальну відповідальність, зазначають у відомстві. Нагадаю, що напередодні активісти Автомайдану закликали водіїв блокувати урядовий квартал. Один з координаторів Автомайдану Дмитро Булатов вважає, що ДАІ не має права карати за такі акції.
Друзі, не вірте маячні, яку нав'язують даїшники. Вони за законом не мають права вас карати. Вони намагаються залякати автомобілістів у будь-який спосіб, не знають, що ще вигадати. Ви маєте право не виходити з автомобіля і не давати в руки даїшникам документи. І я дуже прошу вас не підписувати ніяких документів, а також закликаю вимагати пояснень причин зупинки і знімати це на відео. Вас не покарають, адже дев'яносто відсотків випадків покарання людей співробітниками ДАІ і штрафи, які вони застосовують, незаконні.
Гаряче завтра буде в Київраді. У вівторок столичні депутати збираються на засідання. Відповідне розпорядження підписала секретар Київради Галина Герега. Як ідеться в документі, у порядку денному лише п'ять питань. Зокрема, депутати планують виділити сто тридцять мільйонів гривень на заробітні плати працівникам бюджетних установ. Ці гроші місто отримало у вигляді дотацій з державного бюджету. п'ятдесят вісім мільйонів депутати хочуть спрямувати на виплату надбавок учителям та медикам.
Ми просто не маємо морального права напередодні Нового року залишити вчителів та медиків, соціально незахищені верстви населення без грошей та не виплатити надбавки, які міська влада їм обіцяла. Політика політикою, але хтось повинен дбати про людей.
Натомість у самій будівлі на Хрещатику тридцять шість і досі перебувають мітингувальники з Євромайдану. Активісти заявляють, спроби проведення сесії Київради будуть блокувати, адже повноваження міських депутатів давно скінчились. Тож будь-які збори нелегітимні, пояснюють революційний комендант будівлі, народний депутат від партії «Свобода» Едуард Леонов.
Жодних нелегітимних, незаконних заходів ми не дамо проводити в Київраді, тому що Київрада належить киянам, а не тим, хто узурпували владу. Якщо це буде відбуватися десь в іншому приміщенні, то звичайно, що ми теж не залишимося байдужими. Відповідно, ми будемо пікетувати в подібні зібрання і будемо закликати киян до того, щоб вони напряму о, встановили народовладдя у всіх районах Києва, а не тільки, як ми це зробили в Київській міській раді.
Ну і до подій за межами країни. Учасниці російського панк-гурту «Pussy Riot» вийшли на свободу. Марія Альохіна та Надія Толоконнікова сьогодні залишили колонію в Нижньому Новгороді, де відбували покарання. Дівчата попали під амністію, приурочену до святкування двадцятиріччя Конституції Росії. Загалом на волю мають вийти двадцять п'ять тисяч людей. Нагадаю, торік у серпні трьох учасниць гурту «Pussy Riot» Надію Толоконникову, Марію Альохіну та Катерину Самуцевич було засуджено до двох років позбавлення волі. Активістки провели панк-молебень Богородиця Путіна прожени в храмі Христа Спасителя в Москві. У жовтні торік московський суд замінив вирок Самуцевич на умовний термін, оскільки вона не брала безпосередньої участі у виступі гурту.
Я хотела бы встретиться с правозащитниками и заняться вопросом исправительных учреждений, заняться правозащитной деятельностью. Я уже ничего не боюсь. Правда.
Азаров завтра летить до Москви. Український прем'єр братиме участь у засіданні Вищої Євразійської економічної ради, головного органу управління Митного союзу. Детальніше про це та інші події читайте на нашому сайті T V I крапка U A. Ну а наступний випуск новин дивіться вже о чотирнадцятій. Вдалого вам дня!